3 роки незламної боротьби. Івано-Франківська тергромада неухильно підтримує українських захисників на передовій. Цього разу команда волонтерів вирушила на Запорізький та Донецький відтинки фронту, аби передати армійцям чергову партію матеріально-технічної допомоги. Відповідно, військові частини, де служать наші земляки, отримали безпілотні системи різного призначення, засоби зв'язку та маскування, прилади обігріву, будматеріали.
На жаль, це третя річниця повномасштабного вторгнення. Їдемо до наших хлопців 102-ї бригади, нашого 453-го батальйону, 141-ї бригади, які воюють під Великою Новосілкою. Також 7-му батальйону передачу передамо і 128-й бригаді ТРО. Тому їдемо чергову волонтерську поїздку раз на місяць, раз на півтора. Відвідуємо, допомагаємо, веземо мавіки, веземо відповідні дрони, ну, все, що необхідно хлопцям.
Необхідне військове спорядження, доправлене волонтерами на передову, раніше замовили бойові підрозділи, особовий склад яких становлять вихідці з Івано-Франківської МТГ. Особлива пошана за військовий обов'язок Прикарпатській 102-й бригаді ТРО імені Дмитра Вітовського. Ще навесні 22-го року її бійці стали в оборону південних рубежів України.
Тому дійсно важливо, коли зустрічаєшся з побратимами, особливо з такими, яких я знаю з 14-го року ще. Тому, а зараз я буду зустрічати декількох хлопців ще з того часу. Допомога взагалі важлива. На жаль, також у нас, якби не волонтери і не допомога, то війську було би дуже важко, тому що ми, ну, багато, тільки, ну, не тільки надія, але дуже велика надія і дуже багато роботи робиться, власне, цією допомогою.
Чергова волонтерська поїздка засвідчила: тил і фронт єдині в подоланні російської агресії. Місцева тергромада поруч із захисниками, допомагаючи їм чинити збройний опір ненависному ворогові. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.